Тут можна почепити.
Я зараз покажу.
Добре.
Ти мені не платиш, ти не знімав.
А добре, я вже поняв.
<laughs> Плати!
Я вже так. Я через то і поняв, що типа чого не показувати. Ти не перший.
Блін, блін, ти догадався. Блін, я так сказав.
Ти не один.
Я не один.
Один плюс один, ну, тихий ти.
Один плюс один. Блін.
Сказав, що то за номера, типу, на машинах наклеєні назаді. Багато таких машин їздить. З таким синім, з білим, так.
Тому? Я гадаю, то Uber.
А.
Блаблакари, Uber.
Ой, то точно. Так, привіт, ти крутий, дякую, ти теж крутий.
Таксі. Або крута.
Мене опять вибило. То не вибило, то я перезапустив вже третій раз, тому що
То він вибивав.
горизонтальну пряму трансляцію мало хто дивиться, вертикально більшість дивляться. Через то я і перезапустив ще раз. О, знов той Міні Купер поїхав. Бачиш, з тою трубою.
Тест-драйв, тест-драйв. Прототипи.
Так, але та сама година. А, він, напевно, що з роботи йде.
А може бути, що з роботи? Може це якраз
Просто він має ту машину їздити на роботу, якою тестує.
Ні, я не думаю, просто години, ну, є години тесту.
Так.
Розумієш, наприклад, година-дві мали туди поїхати і назад. Наприклад, та як Коля, мій сусід. Вони деколи їздять в Чехію, деколи їздять в Австрію, коли тестують машини.
А він теж їздить?
Ну, він тільки не керує, бо він не має дозволу на прототипи, щоб керувати. Але їздить.
А що він? Просто?
Ну, він їздить з ним, бо він.
Збоку?
Ну так, бо він то все електроніку виробить, блоки ще і так далі. Розумієш? Щось піде наприклад, з тест-драйву щось з ладу, він дивиться, чого вийшло.
Добре, вона. Так, як в тебе справи? Добре. А в тебе як? То
Ти про мене?
Водитель мой.
Я як завжди, я воділа.
Водила мій.
У мене водійські справи.
Так, добре, добре, справи в тебе як? Дякую за те, що поставили лайк. Ми вже майже під'їхали, зараз вам покажу, до паркінгу, який приїжджаємо кожного дня, щоб забрати ще хлопців. Так, у мене все добре, супер, супер. Добре, що в тебе все добре. Добре, що в тебе все добре.
Ти щасливий, і я щасливий.
Але сьогодні холодно було на роботі.
Що ти брешеш, ти сам по собі мерзлюк.
Ну, мені дуже холодно. Колега не мерзне, він в кофті ходив, а я в куртці, капюшон з кофти і капюшон ще з куртки натягував. І ще й в шапці був. Ну, коротше,
На дворі нехай 10 градусів. В приміщенні теж було 10 градусів.
Я капець як не люблю, коли холодно.
Хай 12 там було градусів.
Ти, звичайно, що любиш, бо тебе, блядь, в приміщенні, в кімнаті, там, де ти спиш, 27-30 градусів тепла. Само собою ж ти мерзнеш. Для тебе 10-12 градусів тепла це є, блядь, ніц, це є мінус 20. Це само собою.
Так, у вас що 10 градусів? Так. Ні, 10 може ні. У нас не 10, у нас 4 градуси. 4. 4 плюс. А вночі там 2-3 мінус. А зараз плюсова температура 4 градуси. 4. Так, друзі, всім привіт ще раз. Хто не підписався, давайте підпишемось, щоб добити хоча б до 4...
Щоб йому було приємно.
Ой, 400, нічого собі я придумав.
До 400 мінус.
Я просто колись привик, що в мене було 400 підписників. До 840 хоча б. Хоча б до 840, там буквально 4 підписки бракує. Минулого року більша активність була, не знаю, чого так. Цього року вже майже місяць пройшов, а дуже мало людей підписалось. А минулого року навпаки.
Юліан вже чекає.
Бували такі дні, що навіть 60 людей в день підписувалось. 60 людей в день. Особливо перед Новим роком в грудні. Коли я взривав гарбуз, ми ходили на це з колегою. Ну то 1,5 години я проводив прямий ефір, і за 1,5 години було, зайшло точніше, 27 тисяч людей. А онлайн був по 400 людей одночасно.
Не можна.
Так, у нас холодно, мінус.
Більше, більше активності.
Окей. Так, приїхали знову на паркінг ось. І чекаємо, друзяки, на колег з роботи. Ну, точніше, то не колеги, але, як вам сказати,
Друзі по роботі.
колеги по роботі. І то з деякими взагалі навіть не працюємо. По суті, переважно ми працюємо тільки вдвох. Юлічка, привітики, привітики. Давно не заходила. Чому ти так? Чому ти так зі мною поступаєш?
Я все скажу. Пизда.
Так. Поставте, будь ласка, лайк, хто дивиться, хто дивиться. І можете щось написати. А це твоя машина? Ні, це машина фірмова. Фірмова машина. У нас є декілька машин на фірмі, і хто має водійські права, і кому подобається їздити, то їздить. От. Машина фірмова.
Дайте фотку з телефону, я по приколу їм покажу. Або ні, що хтось мене заскрінить.
Конечно.
Ні, добре.
Не надо.
Так, 21 людина. Друзі, хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка. Підпишіться. Хто передивлявся мої відео на каналі, напишіть. Як твого друга звати? Сергій.
Чавес.
<laughs> Та Андрій звати.
Чавес Сергій. Чавес. Чавес Сергій, блядь.
Хто такий Чавес?
Яка тобі різниця? Це я, блядь.
Добре, Андрій його звати.
Пиздьош, він бреше вам.
Та ні, ну що.
Я вам паспорта не покажу. Я Чавес, Сергій Чавес, блядь.
Поставте, будь ласка, лайк, хто ще не поставив.
Вибирайте, що з того ім'я, що з того фамілія.
Поставте того лайка, будь ласка. Так. Юлія, ну що там, чому ти не відписуєш? Юля, Юлія. Є така пісня про Юлію?
Юлька пулькає.
Є?
Юлька ж пулька. Не знаю, може є. Всі редком, які я знаю.
Так. Ой, давай, Абдурозик, do widzenia. Nie, to nie jest Rosja, to jest Ukraina. To nie jest żadna Rosja. Szkoda, że ty nie rozumiesz i myślisz, że to dwa języka jeden i ten sam, ale to nie jest tak.
Ну та як французький і польський, то ідентичний.
Tak, to francuski i polski to jest ten sam język. Привіт тобі, привіт. Точно, його точно Андрій, а то він говорить, що це не так.
Я Чавес. Сергій Чавес, вибирай того, що фамілія, що ім'я.
Ну, окей, нехай буде так. Працювала і не було часу, а ще часті відключення світла. Ой, ти бідолашненька. Але добре, що приходиш хоча б, коли маєш час. І можливість. Ти в якій машині? Ой. Ford Transit. Звідки ти знаєш, skąd znasz polski język? Dlatego, że wyuczyłem sobie. To jest bardzo lekki język i dlatego tak.
Ну, французький язик bardzo добрий.
Так, Сергій написав на останній паркінг. А то Сергій там є і сам MC, чи що?
<clears throat> А де я знаю?
Він що нам так написав?
Не знаю. Хто там, де там. Ну хіба так просто на останній парк забираємо тих і їдемо. Почекаємо.
Znam polski język, znam.
Und jetzt aus den Top 20 der aktuell angesagtesten Songs im Radio. Platz
Let go. Never.
It's a wonderful life. Так, як в тебе, а в тебе як справи?
Віктор Ющенко, о, то президент, блядь.
Віктор Ющенко.
Ну, звісно, диви. Знаєте такого?
<laughs> Як Ющенко, так, Ющенко, так.
Я блядь. Так. Ми не бидло, ми не кус. Ми українці, дочки і сини.
<laughs> Czy ja mam polskie korzenie?
Найн нахуй.
Prababce, tylko prababce. Od prababcy i dalej tak, ale już babcia to już nie jest Polką.
Korzenie.
Ale prababce jeszcze było Polką. Jakieś tam jeszcze z rodziny, nie wiem, jakiś dziadek mojej babci, czy brat mojej babci, to też był Polakiem.
Я за ним стежити, блядь. Буду все, я стежу за Ющенком.
Jakieś tam korzenie jest, ale ja nie jestem Polakiem.
Коження, блядь, що то значить?
Коріння. Так.
Кажи, що поляк, що ти, блядь.
Та бо він пише, я ж відповідаю по поляку.
Ну, блядь, пише по-українськи.
Так, твого друга класно звати Сергій. Далі я не пам'ятаю.
Дякую.
<laughs>
Чавес, блядь, що ви? Сергій Чавес.
Можеш сказати ближче, щоб вони почули.
Сергій Чавес. Вибирай з того, що ім'я, що фамілія.
Так, знову привіт, привіт. Ого, онлайн багатий. Багатий онлайн, дві людини.
О, клас.
Так, поставте, будь ласка, лайк, давайте доб'ємо хоча б до 10. Бо останнім часом щось така слабка активність, що просто капець на прямих трансляціях. Не знаю, в чому проблема.
Nie miałem czasu na kwiaty, przepraszam, jestem biedny, kurwa, 13 zł w Biedronce.
13 złotych w Biedronce.
W Biedronce.
A to смішно, бо він. О.
Nie miałem czasu na kwiaty.
Так, Сергій Чазис. <laughs> Чиназис.
Чиназ, Yes, of course, нахуй.
Чиназ. Пише дуже круте ім'я.
Саундтрезис, блядь.
Зараз багато хто на роботі. Ну, я так теж думаю, що просто зараз дуже багато людей на роботі, і діти, наприклад, там зайняті навчанням, дорослі дорослим життям, роботою, і тому маленький актив. Так. Co ви myślicie o tych, хто любить Бандери в Україні?
Що?
Napisał, co my myślimy o tych, kto lubi Bandery w Ukrainie.
Ja ci pokażę twarz jednego i drugiego. Pierwszy, drugi. Do widzenia.
No co może powiedzieć na taki temat? To jest nasze i poczytaj sobie troszeczkę historii i wszystko będziesz wiedział.
Twoje myślenie to twoje myślenie, nasze myślenie to i nasze myślenie.
Was nauczyli tak, nas nauczyli tak i nic z tym nie zrobisz.
Kurwa, jeszcze chcesz.
Mit und ich sage euch, was ihr arbeitet. Hier ist die Lisa, wer ist jetzt dabei?
Так, а що не круте, схоже на Чиназис.
Woher genau?
Ну, схоже, я ж кажу, круте, круте, саундтрес, Чиназис, як там, що там.
Круте, саундтресис нахуй.
Was muss man runterholen?
Твій друг німець.
Du bist Wie sagst du zu deinem
Та ні, він вміє говорити. Питають, чи ти німець.
Ich habe jetzt direkt so Heuheisel
Я, ich bin Deutschmann, я.
Ні, ну він вміє говорити, то він не німець.
weil das ist im Ofen. Nee. Ist es was Großes?
Ні, не німець, не німець.
Nein.
Як може бути німець, як вам відповідає українською мовою?
Und das kannst du nicht alleine holen.
Та як москаль, який тут живе, каже, я русский німець.
Oh, hä?
Блядь.
Я не можу.
Не може, я те саме кажу.
Na, nicht direkt auflösen. Hast du einen Tipp?
Так.
Де ти чоловік?
Räder. Also es sind Räder schon ein Auto, eine
Дякую за лайк.
Ага, бля, той що буде курити.
Kutsche, ein Traktor, ein LKW.
Ти піти в нього сигарету школьнути.
Was? Wie nein?
Ну, піду школьну.
А він сам приїхав?
Ні. Сам не приїде, блядь, бо в нього машина.
Gabelstapler.
Так.
Ach so, oh, ich habe so völlig außenrum gedacht. Und sag einmal, was gibt's dann bei dir?
Ой, не німець, друг українець.
Das heißt, du stapelst Kisteln umeinander vom
Ой.
Ey, da gibt's ja die wildesten Videos, wie so Gabelstapler mit Flaschen umfallen. Toi, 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 ist dir noch nicht passiert, oder?
Doch, heute erst.
Nein, oh Gott. Leergut oder voll?
Leergut.
A polski język znam, bo kiedyś robiłem w Polsce
Wie viele waren es? Wie viele kaputte Flaschen?
Nicht viele. Das ist das Gute, weil das meistens so gut liefert, dass du wirklich fast
długi czas, ale wyuczyłem polski język za 3, może 4 miesiące.
Und was hingefallen?
4 miesiące.
Gut ist hingefallen.
Ja.
A kiedy jechałem do Polski, to nie znałem nawet, jak będzie dzień dobry, wiesz.
Was ein Spaß euch wirklich wahr, ey. Welchen Satz sagt ihr denn immer im Job?
To kiedyś tak było.
Meldet euch hier auf Antenne Bayern.
Це твоя машина? Ні.
0800 99
Це машина фірмова, Ford Transit. Так, де твої друзі? Ви тут давно стоїте? Ні, ми ж буквально хвилин 5 тому приїхали. Друзі вже приїхали, ось там. Зараз будемо збиратись і їхати додому. Ну, в сторону дому, тому що кожен живе в різній точці міста. От. Ми їх там залишимо спереду з міста, тому що вони живуть на початку, і поїдемо до себе додому. Якось так. Якось так, друзяки. Напевно, що буду завершувати прямий ефір, тому що тут не дуже люблять, щоб їх знімали і так далі. От, так як все-таки канал мій і соло канал. Так. Так, трансляції. Лайва robimy w Niemczech, tak. W Niemczech pracujemy i kiedyś robiłem w Polsce, teraz pracuję już dawno w Niemczech, 5 lat i live'a nagrywam z Niemiec. Tak. Live'a nagrywam z Niemiec. A де знаходиться озеро Тіса? Тиса, Тіса. Я не знаю, де знаходиться.
Можеш в інтернеті пробити, якщо цікаво. Так. No, a już mieszkam ponad 5 lat w Niemczech ogólnie, jak wszystko razem złożyć. I pracuję też. Pracuję w Monachium. W Monachium pracuję cały czas. Ale do tego też robiłem Hanower, takie miasto jest, Düsseldorf, Wuppertal. Byłem jeszcze w Berlinie i pracuję w Monachium teraz. Так. А чого не зробите дискотеку? Хай Сергій Чазес платить, бо він схожий на Чиназис. Окей. Як на німецький добрий день?
Ти знаєш.
Можеш відповісти їм, бо питають.
А ти знаєш, ти ж можеш сам сказати.
Вже забув.
Та не бреши.
А Альбертіно, блядь.
Зараз почекай його.
А ж, ну на
Ну, на Альберта ще ждать?
Так, коли буде наступна трансляція?
остатньому паркінгу.
Наступна трансляція буде.
Точно?
Ну та, а хто його думає за.
Ну,
Вчора Грегор ще сюди завезав.
Ну то а сьогодні?
я думаю, завтра.
А сьогодні? Та хіба ті самі, що завезли? Бо вони тут на Альберта чекали ж, ні?
Позвоніть, спросіть, бо в мене інтернет, на інтернет у мене кончиться, мені треба поповняти телефон, а інтернет.
Я гадаю, з ними, ну, з Зафірою.
Так, та я думаю, зараз Грегор точно його привезе.
Та
Серйозно?
Та 100%.
Зефір, та не Грегор.
То ви спросіть.
Та зранку ж його Зафіра чекала, то 100%.
А хуй, а може вечором нахуй Зафіра привезе?
І.
Добре, я зараз наберу. Так, чи rozmawiacie niemieckim językiem? Tak, słabo, troszeczkę tak, troszeczkę nie.
Cześć, ty przyjedziesz z Zafirą na ostatni parking, czy z Gregorem? Halo? Ty z Zafirą jedziesz, czy Greg... Czujesz mnie? Słyszysz? Ty z Zafirą, czy z Gregorem?
Як на німецький добрий день? Guten Tag,
Z Gregorem.
Aha, no to czekam cię тут на паркінгу.
Guten Tag.
Na parkingu, tak, musicie poczekać, tylko że my przed chwilą wyjechaliśmy, bo stary kurwa siedział i nas nie chciał puścić, chuj dziad jebany.
Okej, czekam, czekam, dobra.
Німецькою буде Guten Tag.
Dobra.
Guten Tag.
Dawaj.
Я тільки виїхав.
Guten Tag.
<laughs> Добре, не показую.
Ага, ми тільки виїхали, я їду.
Твої друзі вже в машині.
Не всі.
Поки на вулиці. Це не мої друзі, це знайомі по роботі. Просто знайомі, навіть не колеги, а просто знайомі. Бо тому що ми не працюємо разом.
А.
Ми просто працюємо на одній фірмі разом. От. Просто на одній фірмі, але їздимо разом в машинах. Але ні не живемо разом, ні не працюємо разом. Просто знайомі з роботи. З фірми.
Так. Так.
Ось так.
Так.
Наступна пряма трансляція буде, напевно, що завтра в такому самому режимі після роботи.
Час.
Тому що після роботи, і коли я вже вдома, друзі, я там приходжу година шоста по шостій додому, і мені вже не дуже хочеться щось запускати в будні дні. От. І активність дуже слабенька, і тому це також. Але на вихідні, наприклад, то буду... Ну, зачекайте, бо до мене дзвонять. Так. Одним словом, якось так. Якось так воно все працює. Тому на сьогодні давайте з вами завершимо наш прямий ефір. Всім вам ще раз дякую, хто приходив, хто приходить кожного разу, не пропускає. От. І зустрінемось з вами завтра. Всім гарного вечора, всім гарного вівторка, гарного настрою. І до зустрічі, друзі.
<laughs> Олександрович.
Всім до завтра. До завтра.